Всім доброго дня! Навесні дуже багато роботи, тому на зйомки відео практично немає часу. Але сьогодні коротеньке відео про те, чим займався навесні і які роботи проводяться на даний момент. В березні місяці практично в кожному міжряді висаджувались саджанці на дорощування, ось як, наприклад, в цьому міжряді. В конкретному випадку це саджанці сорту «Шедевр». І сьогодні почав формуючу обрізку. Висота штамбів приблизно пів метра, залишив від трьох до п'яти гілочок, які сформують майбутній штамб. І кожного року не поспішаю з формуючою обрізкою, роблю її приблизно в другій половині травня. Але так як в цьому році весна рання, почав трішки раніше. Як показує досвід, така пізня обрізка, вона нормально впливає на розвиток і виходять гарні саджанці. Потім в квітні місяці займався обрізкою маточних кущів, вирізав зайву поросль, формував кущем або обрізав штамбом. Приблизно три тижні пішло на обрізку. Поки що не пригиналися гілки на відводки. В Чернігівській області приблизно до десятого травня є великий ризик зворотніх заморозків. Наприклад, минулої і позаминулої ночі у нас температура повітря була плюс один. І на наступну ніч також передають низьку температуру. Тому не ризикую і починаю десь приблизно після десятого травня пригинати. Це далі в міжряді також саджанці сорту «Шедевр». Ще з осені залишив дворічки, які, на мій погляд, ну, здалися трішки некондиційними, але ну, в цілому були хороші саджанці, вирішив доростити до трьохрічок. Зараз формую крони, залишаю від трьох до п'яти гілок. Ось тут далі також декілька рядів саджанців сорту «Шедевр». Є двохрічки, які потрібно сформувати, а є також однорічні саджанці, які висаджувалися в березні місяці.
Тому на осінь буде достатньо кількості двох- і трьохрічок сорту шедевр. Все це потрібно буде обрізати. Зліва інші сорти української селекції, також сочинська селекція, європейська, американська. По даним сортам знімав відео на своєму каналі. Ну і в поточному сезоні також будуть огляди по цим сортам. Тут е, деякі саджанці потрібно буде обрізати на одну бруньку, але в основному будуть сформовані дворічні саджанці штамбом. Все це також висаджувалось в березні місяці. Ну і далі вже пішли ряди різних сортів. Ось такий об'єм робіт. Це одна ділянка, далі приблизно такого самого об'єму ще в іншому місці. І спочатку потрібно проводити обрізку, а потім вже приступати до пригинання майбутніх саджанців.